Охочих придбати декоративні рослини за останній рік у Смілянському лісовому господарстві стало вдвічі менше, розповів головний лісничий філії Денис Івлєв. Каже, попит зменшився від початку повномасштабного вторгнення. Нині лісівники заготовили близько сотні порід хвойних та листяних дерев. Більшість з них вирощують методом закритої кореневої системи.
В серпні посадили, а на весну вже от такий корінь. Зараз найбільше купують хвойні, тому що листяні ще не розпустилися і не видно, які вони будуть гарні, негарні.
Ми стараємося також перейти на реалізацію таких порід із закритої кореневої системи, для того, щоб при реалізації людина могла висадити в себе на участку також без пошкодження кореневої системи. Раніше взагалі ми вирощували декоративний матеріал у лісових розсадниках. Тобто під час реалізації треба було його викопувати, і дану кореневу систему була, ну, пошкоджувалася, і ну, ймовірність її приживленості було менше. З війною реалізація декоративних рослин впала майже вдвічі. Також в минулому році ми продавали новорічні ялинки, у нас були так і заготовлені із плантації, ми реалізовували ялинки і в контейнерах, то попит був менший порівняно із минулими роками. По реалізації декоративних рослин також на сьогоднішній день відчувається зменшення попиту.